Не шукати нагороди в світі, а шукати її в Отця Небесного. Роздуми над Божим Словом на суботу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам: слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав». Ісус Христос підготовлює нас до нехоті й ненависті, з якою може зіткнутися щирий і справедливий проповідник Євангелія. Ми дуже сильно прив'язані до думки людей про нас. Так сильно, що як нас хтось хвалить, ми вже готові відважно йти вперед. А якщо нас критикують, то мимоволі в нас опускаються руки. Особливо важко пережити те, коли ми з радістю жертвували свої сили та час, матеріальні цінності для допомоги ближньому, а нам віддячують нерозумінням і нарешті відкидають нашу добру волю. Стає дуже прикро. Бажання далі робити добро залишає нас. Ми замикаємося в собі, стаємо цинічними. Ісус, добре знаючи цю людську слабкість, додає нам сил. Мовляв, не бійтеся, відваги. Подивіться, я, ваш Господь, робив одне лише добро, був сповнений до інших лише любов'ю, а мене не просто відкинули, а вбили. Світ він такий. Він віддячує за добро лише злом. Проте не для світу працюйте, а для мого Отця. Бо так само, як моя нагорода не у визнанні людей, а у визнанні мого Отця Небесного, так само і ви знайдете в ньому повноту своєї нагороди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.